Закінчивши лікування у Львові, отець Серафим вирішив поїхати до села Рогозниця, що недалеко Гродно. Радості людей не було меж. Вони влаштували справжнє свято, вітаючи нового священника з усіма належними почестями. Однак, чого і слід було очікувати, це прийшлось не до вподоби місцевій владі. Виникла реальна загроза в отриманні дозволу бути настоятелем у тій парафії. Тому знову Серафиму потрібно тихо і непомітно для сторонніх очей відвідувати Рогозницький храм, щоби не погіршити обставин, які могли призвести до повної заборони служіння. Начальник із Гродно начебто не заперечував, давав надію на реєстрацію, але спочатку треба було виписатися з Рівного. Довіряючи добрій руці Бога, яка провадила його крутими стежками і не пояснювала майбутнього, отець Серафим виписався з Рівного і тепер до Рогозниці. Однак, якщо щось пообіцяли, це ще не означає, що це буде виконане. Отцю Серафиму відмовили в реєстрації. Тепер він навіть юридично безпритульний, без определенного места жительства, тобто безхатченко. Але в очах Бога він не просто безхатченко, він Божий волоцюга.
Нарешті мене виписали, порадивши повторно з'явитися через деякий час. Ми поїхали з Франтішком через Рівне й Барановичі до Гродна, а далі прямо до Рогозниці. Спочатку, правда, я відвідав настоятеля в Кремениці, який служив також рогозницьким парафіянам. Була неділя, до того ще й якесь свято, тому молебень з процесією відправлявся урочисто і довго. Після центрального богослужіння мене несподівано покликали до сільської ради. Тут я довідався про те, що в Рогозниці влаштували для мене дуже теплий прийом, тому мені сказали, щоб я їхав якнайшвидше. Я все ж таки залишився в отця Юзефа ще на один день. Він навіть просив мене, щоб я, як чернець, дав йому і сестрам якусь духовну їжу.
Потім я тихо попрямував до Рогозниці. Досить великий костел і доглянутий цвинтар з мурованою та залізною брамою свідчили про те, що отець М'яновський був добрим господарем. Чому він виїхав? Певно, не давали йому спокою, як і мені. Потім ми були з Франтішком у начальника в Гродно. Він сказав, що якщо за мною тягнеться якийсь злочин, то мене не зареєструють. Тепер вони повинні були намагатися всіма способами приписати мене у себе і умилостивити начальника, а вже потім я зможу виписатися з Рівного і приїхати до них. Через деякий час я отримав у Рівному телеграму, що можна приїжджати, бо все готове. Потрібно було робити рішучий крок. Мене виписали з Рівного. Тут, однак, розпочинається нова сторінка життя, яку не вдалося завершити до сьогодні. Адже йдеться про причини вигнання і поневірянь.